Значить так, що у нас тут несеться? Нам з кумою дуже скучно жить, і ми вирішили щось трошечки цікаве записувати. Ми взяли з-під піци картонку. Ясне діло, до мене грязною стороною, до вас чистою. Там кума мені приготувала щось там добреньке. Кума там <laughs> отрути яду нема. Трубочки зараз мені сюди геп з Тимофієм вони, і я буду вгадувати.
Побачимо?
Побачимо, що воно вийде з цього діла. Я надіюся, що там все дуже вкусненьке. Надійся, да? Надійся і жди. Ну що, let's get it started. Кума там для мене щось приготувала, кума покажи. Я, само собою, нічого не бачила, бо так же ж ви поняли, так не сильно цікаво буде. Що, починаємо? Перше.
Давай, кума.
По порядку звідси сюди чи звідти сюди?
Да, давай, да. Угу.
Кума, воно не тянеться. Але я чую, що якесь таке щось хороше. Розсол з помідором?
Ти ще й вгадала, з якої.
Ну, але мені попахло трохи не тим. Вгадала?
<laughs> Да.
Хорошо. Фу, томатний сок.
Так. Я його теж не люблю.
Спасибо. Пиво.
Да.
Хорошо. Подожди. Пепсі? Пепсі?
Ні.
Кола?
Да.
Да?
Так.
Да.
Ти не могла туди в колу щось добавити?
Що, кума? Що вже воно таке погане, чи що?
Бо що за херня?
Не знаю, пробуй.
Фу.
Ну як фу?
Так після пива знаєш, яке воно? Кефір якийсь чи що?
Да.
Да.
Фу, я не люблю кефір.
Подожди, тут треба підняти. Підніми, Тімка, трошки. Там маленьку його.
А тебе більше фантазії ні на що не хватило, ні? Я думала, ти зараз по-кумськи услужиш мені там якогось шампусика на це.
Підніми, ні, підніми стакана є.
Подожди, бо тут же ж не можна ж з цими п'ятим розміром бюста добратися. Воно щось крепке. Щось типу з моєї стихії. О!
Що з тобою, мам?
Подожди. Ой, країна Мальборо, подожди.
Треба ще попробувати.
Подожди, якась вишньовка. Ох, яке воно, воно на спирту?
Да. На самогонці.
Подожди, якась вишньовка, маліновка, да?
Ну, типа туди, да.
Вишня, маліна.
Тільки.
Ох,
Тільки. Що це?
смородина, клю... клюквянка!
Да, молодець, умничка.
Ох, але по душі погріло, можна ще, да? А вознаграждення яке буде?
Ти вообще молодець. Ну, можеш клюквянку собі забрати.
<laughs> Все, спасибо.
<laughs>
Кума, починаємо?
Да?
Давай з першого, ну давай.
Що там, кума?
Віскі.
А яке?
Дж- е, Джеймсон це.
Конечно.
Фу.
<laughs> Давай дальше. Надо це все діло запить чим?
А там горіл. Горілкою.
Ні.
Бля, йогурт.
Ні.
Малиновий.
Е-е.
Не йогурт?
А-а. Давай ще раз попробуй.
А, ну не сік.
Ні.
Не йогурт.
В маленьких бутилочках. Ну да, подказала, підсказала.
Актімелька ця. Ну, але...
Ладно, давай, запиваємо це все діло чим? Що там, кума?
Бля, соєвий соус?
Да.
Фу, я так ще сьорбнула.
Давай дальше.
А!
У нас конструкція така класна.
Фу, яке со- солене.
Ну, хай, неважно.
Е, це агуша якісь, е, пюрешечка.
Який сорт? А яка? Да.
Яблучна, може.
Так, подожди, тут трубочку одну. А ну-ка, просунь її десь там. Опа, давай, ну.
Так. Щось алкогольне, дуже солодке.
Угу. Угу.
Якийсь лікер.
Да, які?
Не знаю.
Ну, варіанти.
Я лікери взагалі не знаю, які є.
Ну, не лікери, ну, настоянка, типу.
Н- е, наливка якась вишнева, да?
Да. Да. Да.
Ну, але така легенька.
Угу. Моя домашня.
М.
Не тянеться?
Кума, ти все мені алкогольне поналивала.
Що там?
М. Ой, цей Бейліс.
Ой, вже не кривися!
Ні, не Бейліс, а Бейліс?
Так, да, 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 да. А кривиться таке, знаєш, я буду зараз дивитися, як ти за столом будеш кривитися, ну.
Ні, то типа.
Угу. Яка скромна. А ти можеш соєвим соусом запити, якщо крепкий.
<laughs> Ні, ну соєвий соус, звісно, це саме жорстке було.
Ту-ду-ту-ду-тум. Пум-пум.